Доброго ранку, смачного сніданку. Зараз наїмося, наберемося сил, а то вчора, да, дійсно, ми трошки подостали, але, Вань, блін, було вчора так круто, так відчувалася ця фестивальна атмосфера, видно. Дякую вам, але я продовжую. Вчора відчувалася така нереальна атмосфера, видно, що, що люди скучили, але ви не подумайте, що ми тут просто так фестивалимо, розважаємось. Ні, ми збираємо на Азов. І сьогодні будемо проходити квест, так що слідкуйте. Добрий ранок, шановне панство. Другий день фестивалю. І ми вирішили вам показати, з чого взагалі починається фестиваль. І перше, що ми бачимо, це каса. І тут прекрасні люди, які зустрічають наших гостей. Привіт, як справи?
Привіт, мене звати Соня, справи супер. Вчора зайшло понад чотири з половиною тисячі файних людей. Всі дуже хотіли випити холодного пива після того, як трішечки простояли в черзі. Люди насолоджуються. Людям бракувало, люди беруть все від фестивалю. Тому донатьте, приходьте, ми вас чекаємо і ми вас дуже сильно любимо.
Поможіть мені, що мені треба пройти по цих квестах, куди мені бігти? <laughs> Ага.
На карті є локації. Детальніше про локації можна знати за куточечком. Вам там розкажуть.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
І просто там виконувати неважкі завдання, вони вам е, позначають.
Тут є години, з якої до якої можна знайти е, ту чи іншу фішку.
Так.
Це ви підходите і забираєте свою фішку.
І коли назбираєте всі три квести, тоді у вас буде подаруночок.
Дякую, все, пішли, пішли проходити квести, дуже цікаво.
Привіт всій родині Софії Шабатовській. Ми дуже сумуємо, шкода, що тебе тут немає. Тебе дуже, тобі дуже сподобався би цей вайб. Привіт, Софія!
Ми все знімемо і постараємося передати цей вайб. На файному місті відбуватимуться квести. Так, тут десь є ціла карта. Щоб краще розгледіти, тут прямо при вході є супер найбільша карта файного міста, щоб ви розібрались, куди йти і де класно провести час. І це не тільки сцени, це різні інтерактиви. Очі розбігаються, аби вистачило сил е- і потужності ніг. Включіть воду. Водички нема тут. Кажуть, тут водички немає, ну нічого. Зате ефектно. Якщо ти прийшов голодний, не біда. На файному місці є чудові фудкорти, і це тільки на вході. Тобто ми ще не дійшли до основних фудкортів. Якщо ви такі забігли і вже, вже відчуваєте втому, що не дотягнете до першого навіть виконавця, та будь ласка, от, заходите через центральні ворота і одразу зліва тут місцинка попоїсти, набрати сил.
А для любителів почитати цілий куточок. І не просто почитати, погортати комікси, крутіші комікси. А порадьте нам щось цікавеньке почитати, погортати.
Звичайно, напевно, знаєте, хто такий Gorillaz.
Ну так, так.
До того, як Gorillaz стали Gorillaz, вони намалювали цей комікс. Ми зібрали в цьому томі просто най, такі найяскравіші, найкращі історії про танкістку. Дівчинка, яка матюкається, бухає, курить, е, бриє голову, ходить напівроздіта. Е, в неї є свій маленький танчик, який насправді всередині, ну він нереально великий, що вона в ньому просто спокійно може жити. Історії, які голову зносять, е, тому що ну, ви просто читаєте і ви не усвідомлюєте, як це взагалі хтось міг придумати.
Віа комікс, танкістка. Звертайтесь. Заходжу в ангар. Я б сказав, найтихіше місце. Амфітеатр. Прямо зараз тут доволі таки тихо. <laughs> І вчора ми зацінили цю локацію, тому що ввечері після дуже активного дня було дуже круто тут присісти, просто собі почилити. Але, в принципі, тут відбуваються теж різні гутірки, різні активності. Тому хто притомився трохи від активного фестивального дня, ласкаво просимо, амфітеатр. Анекдот за донат. Так. Анекдот за донат. Я би сам розказав, но у мене дуже нетолерантні анекдоти. Блін, у мене великі гроші. А в тебе є ку ар код для сучасної молоді. І не молоді, як ми. Блін, кидає на банку. Ну давай свою банку, давай свій телефон. Що, дуже хочу почути анекдот.
Ви нам на сотку розкажіть, бо ми, бо ми поки місь пройдемо, то у нас нема стільки кредитного ліміту.
Іде чоловік по лісу, бачить, підкова лежить, перевертає, а там кінь.
Треба ще донатити, я зрозумів.
Та.
Чи це, бо це тільки початок, мабуть, анекдоти.
Це тільки це кінець.
Ну, це кінець. А оце суперінтерактив. Ми питали, коли стояли в черзі люди і на фестивалі, звідки вони приїхали на Файне, чи вони тут вперше. Якраз можна подивитися, звідки всі ці люди. Так, а кнопку де взяти? <laughs>
Мабуть, отут.
Ага. А кнопки закінчились.
Нема.
Київщина.
Ми тут вчора пів Києва побачили.
І оце всі-всі-всі наші знайомі, друзі, товариші.
І воно жовтенькі і біленькі мої сусіди, мабуть.
Клас. Передаємо привіт сусідам Вані. Якщо ви забули, що таке справжній фестиваль, намет, дрова, приходьте, уявіть себе на фесті, в полі, на аеродромі, це для олдів, або на іподромі. Якщо ви хворієте на топографічний кретинизм, спеціально для вас є от такі вказівники, що, де, куди треба йти на файному місті. Вау! Стільки всього зроблено власними руками. Просто неймовірні речі. Ціла алея хендмейд виробів.
Це ті люди, що заробляють на яхти металом.
Тру... Оце вони! Ось та яхта, я вже її бачу. Он зніми з тої сторони. Вон. Ось ви припливли на файне, як вам тут?
Ми файно, кайфово, але поки що ніфіга не зрозуміло. Ну, ми шукаємо Dark Stage. Вже десь годину блукаємо.
Ми, ми були, ми вам підкажемо.
О, дякую. Побували на Underground Stage, там зараз тіпи валять, наче так і апарату небагато, але чутно, що прям ну, люди знають свою справу.
Розказуй, куди далі поїдете.
Турчик містами України. І ми це зробили в колаборації з фундацією благодійної «Залізні крила». Ну і метою буде збір коштів для ударних Б П Л А для чотирнадцятої бригади З С У. Запрошуємо всіх, сподіваємось побачити всіх друзів, завести багато нових. Слава Україні!
Героям слава. Ось ми і дійшли до святая святих, місця, де розповідається, з чого починалося файне місто і як воно прогресувало з року в рік. Ваня, ти де? Ти що там уже загубився в музеї? Такий довгий музей, я тебе ледве бачу. Ей! Вилазь! Підемо творити історію вже наживо. О, я люблю, коли такі приколи відбуваються. Фаренхіати. Навіть правильно написане не дає тобі гарантію, що так воно і буде написано на афішах. Як, наприклад, гурту Фаренхейт. Та-дам! Фаренхіате. Неймінг наше все. Гурт Даш. І Півус. З чого все починалось і як все все росло.
Починаємо ми нашу екскурсію прекрасним музею файного міста з двох е, книг Томі, е, свободи, том один, том два. Тут е, люди за всі роки фестивалю писали, що для них є свобода. Тому у нас такий інтерактив, до якого ви так само можете долучитись, взявши маркер, і на будь-якій сторінці будь-якої з книг написати, е, що для вас означає свобода.
Що свобода — це могти критикувати музику і не отримати за це по голові.
Посуваємось плавно до нашого першого року е, проведення файного міста. Хтось знає, який?
дві тисячі тринадцятий.
дві тисячі тринадцятий, так. Фактично у нас такий неофіційний ювілей цього року. У мене на цьому все. З вами був ваш екскурсовод Анна.
Дякую, Анна, дуже цікава екскурсія. А ми зараз зробимо все, що ви нам порадили, і отримаємо в паспорт початочку.
Домовились.
Погнали.
Початочку то від мене треба.
Та. <laughs> І знову це не реклама гурту «Півас», а реклама файного пива на фестивалі «Файне місто двадцять двадцять три». Підходь, набирай, які хочеш. Новинка в цьому році, от такі от стаканчики пластикові, для того, щоб не розводити одноразові, ти собі можеш придбати на пам'ять або ходити з ним на фестивалі, і тобі будуть його наповнювати в міру твоїх сил і фінансових можливостей. А для любителів безалкогольних напоїв тут є лимонад і квас.
Вживайте відповідально, відривайтеся файно! Що це взагалі у нас? О, я знаю Фрі цю організацію. По дорозі до головної сцени ми можемо побачити цілий куточок з волонтерськими ініціативами. Поки тут нікого немає, ми хоч зможемо показати, що їдять файні люди. Бо все таке смачне, що все одразу розкупають і з'їдають. Подивимось. Ну що, зголодніли? Пустили слинку? А, м-м, це реально нямка. І пивко, і кукурузка, що хочеш. Таке враження, ти щойно знімав і тобі хотіли щось прям пригостити, а ти втік.
Аж кукурудзка встала, як я проходив.
Кукурузка встала, це точно. Така смакота. Під цю музику.
Дай сюди.
А ось воно як працює.
Я би вже пивка бабахнув.
Друзі, якщо ви думаєте, що організатори не подумали про людей, які не їдять м'ясо, ну тут є цілий павільйон з рибкою і з смачними овочами. Оп, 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 як рибка у воді. До речі, про воду, про яку я казав. Ось <laughs> такий невеличкий басейнчик. Подивимось, якщо буде дуже спекотний виступ сьогодні гуртів, то може і пірнемо, чи ні. До речі, на файному можна допомогти бригаді Азов не тільки фінансово, а ще й, власне, своїми ручками, отак от плетучи сітки. Друзі, а зараз ми вам покажемо місце святая святих для таких людей з такими бейджиками медіа, тому що тут відбувається прес-конференція з артистами, де можна їм поставити питання і отримати найцікавіші відповіді. Ходімо з нами. А по дорозі ще одне найпрекрасніше місце – їдальня. Набирай, наїдайся і з новими силами біжи на виступи найулюбленіших гуртів.
Ремарка.
Упс, да, це їдальня для медіа, sorry. А тут тихо, бо нікого немає. Власне, прес-центр. Святая святих для людей з медіа. Бо тут ще святі люди. Зйомка. Може, ти будеш знімати? Тихо! Там якраз і йде прес-конференція. Не будемо заважати, тому що не, не гарно. Бо буде як в студентські роки. Ми такі заходимо, такі, ага, знову запізнився, ну давай, відповідай на питання. А ми не приготували, от чесно кажу, не приготували.
Побігли. Ой, а це салон краси?
Ні, <laughs> це...
А, це гримерка.
Я пройду по святу замість тебе! Я біжу! Я вже там!
А так там пиво дають?
Oh, yeah.
Я теж хочу посвятитися.
Зараз на ваших очах відбудеться посвята у файну людину. Знову ці черги стоїмо, чекаємо, але воно того варте. Посвята – це перша річ, яку треба зробити на файному місті. Як довго ви стоїте в цій черзі?
Добрий день. Ми тільки прийшли.
Здорово.
А ви за нами?
Ми за вами, можна?
Супер, да.
А вчора ви довго стояли в черзі на сам фест?
Ми волонтери. Так що ми по бейджу.
А, пощастило вам. А, <laughs> отакі от бейджики рішать. Волонтери, дякуємо вам за таке прекра... такий прекрасний фестиваль.
Один з китів, на кому триває, тримається фестиваль.
Абсолютно згоден. Люди настільки ретельно готуються до посвяти, що вдягають спеціальний одяг.
Треба спеціально вдягнутися, а то що я такий некрасивий. Треба відповідати файн... образу файної людини. Я вже другий день тут, тому чим з кожним днем все файніше і файніше.
Я вже файна людина з минулого файного року, але мені ніщо не заважає знов впасти перед цим чудовим пастором на коліна, тому... <laughs>
Я думав, ти тільки переді мною на колінах стоїш.
Як ваші справи? Не втомилися це?
Ні, мені тільки додається сил, я тільки заряджаюсь від цього.
Щоб стріляти того, кого треба стріляти по-справжньому.
Так, так.
Удачі вам в цій справі. А, а поки можете нас посвятити.
Дякую, дякую вам. Причастити, будь ласка.
Дякую.
Сергій, клянись кохати музику як самого себе.
Клянусь.
Ніколи не вбивати в собі вільну людину.
Клянусь.
Кохатися тільки з тими дівчатами, яких любиш.
Клянусь.
Віднині і навіки ти файна людина, іди і тусуй канонічно.
Зеник One Love. Пастор — найсвятіша людина на світі.
Обніми бочку.
Гупнути?
Обніми.
Обніми? Обніми бочку, це цю бочку. Ось як я обняв бочку, каже. А яке бажання в тебе на сьогодні?
На сьогодні, ну, щоб весь андер забився, і ми там розвалили всім пачки.
Як тобі зараз на файному?
Багато знайомих вже побачили, це дуже приємно. Значить, вже в двіжуся, значить, вже люди знають, і ти людей знаєш, це гарно.
І щоб ви не подумали, я не обіцявся. Я просто прийшов на улюблений гурт. Найголовніша підтримка для гуртів, всі ми знаємо, це мерч. І тут здоровенна зона з мерчем. Це він! Це він! Ти вже голос готуєш? Тебе такий голос приємний. Що ви, як діла?
Нормально, а ви як?
Та нічого.
Що за футболка в тебе?
Та така класна, що аж, аж потекло, <laughs> як бачиш. Так що ми, ми готові. А ви готові?
Да. Головне, щоб йобана русня не зіпсувала нам свято. Я думаю, не зіпсує.
Тому, тому донатимо, щоб вони нам не заважали.
Якомога більше, а ще старатись донатити отут, гуртам. Купляйте мерч.
Ану, ану.
Мерч. А тепер про серйозне, як мерч продається?
Охеренно.
Який саме краще йде?
А, Файного міста.
Розкажіть, який колір самий ходовий?
Вже того, якого немає, синій. Вон ще є стаканчики, у нас є шкарпетки.
А, а ще о, стакани.
Ну, от весь гурт. Все, що є з файного, це от таблички, файні шкарпетки, шопери, бананки, кепочки.
Це можна затаритись на цілий рік і, і бути наймоднішою людиною в Україні. Батя, що як справи?
Потихеньку сьогодні будемо розйобувати на андеграунд стейджі. Спекотно, що аж сосочки привстали трошки.
Ай-яй-яй.
Дивіться обережно, бо інстаграм забанить. Про Ютуб не знаю.
Заборонений контент.
Ну, в мене ізолента, можу заліпити, якщо що.
Як тобі файне в порівнянні з іншими? Це файне?
По-перше, масштаб, звісно, менший, типа, по народу все топ, типа, коли ви ще в Україні побачили п'ять тисяч, шість тисяч людей за півтора роки повномасштабного вторгнення. Локація, я думаю, підходить ідеально. Тут, в принципі, є вся інфраструктура, що тільки можна уявити. Коротше, дуже класний культурний простір, достатньо сцен, лайнап зробили максимально добре. Типа, взагалі, дуже все класно, мені подобається.
Це дуже файно. Дякуємо, чудового вам виступу.
Дай Боже, вам теж.
Всі в укриття, всі в укриття, негайно, тому що там виступає гурт Бабай. Хмельницький, привіт. Ммм, яка романтична атмосфера тут. Це що? Місце для швидких побачень? Ммм. Якщо ви шукаєте свою другу половинку, не треба шукати довго. Ось, все тут, в кабінках спіддейтінг на фестивалі «Файне місто».
Нащо вам Тіндер, коли є файне місто?
А нам можна разом пройти?
А?
Ми можемо разом пройти спіддейтінг?
Звісно, можна.
То треба... Ми, ми. Ти ще, ти ще бачиш ще когось тут?
Чому ні?
І ми будемо мінятись з ним, правильно?
Та, та. Можете приходити до нас. У нас з часу дня до шостої ви просто приходите, сідаєте за вільний столик, е, і до вас будуть підходити люди, знайомитися, е, і ви можете витрачати на це стільки часу, скільки завгодно, і навіть знайти собі людину, з якою ви підете разом на якийсь концерт.
Просто най- найчудовіша ініціатива файного міста, я вважаю. Скажіть, будь ласка, як проходить ваше побачення спіддейтінг?
О, я знайшла, здається, свою долю, і я приїхала сюди з чоловіком, а поїду без чоловіка.
Е, щастя, любові, як там кажуть? Щастя,
Щастя, здоров'я, Тернопіль, Теребовля.
З почином, кажуть.
з почином, щастя, здоров'я, теребовля. Інтелектуальні ігри не закінчуються. Тут є цілий клуб. Сідай, грай, вигравай і отримуй в паспорт собі ще один штампік. Ну що, розповідай, як тобі на файному місці?
Е, офігенно, це взагалі мій перший фест в житті, навіть не як артиста, а просто як відвідувача. І, ну, можу сказати, що це незабутні враження. Я не знаю навіть, як словами це повністю описати, бо І така кількість людей велика, і всі люди, наче на одному такому вайбі. Відчувається ця атмосфера. Ну, коротше, з концертами навіть там домашніми в Києві, де там багато людей, все одно це не порівняти. Відчувається зовсім по-іншому, тому всі, хто не поїхав, ви багато чого втратили, і наступного року точно їдьте.
Корона фраза цього файного міста від нас е, і Івана, старібанів зі стажем. Ну, з почином тебе, Ромчик.
<laughs> Дякую.
А що бачив, де був уже, на яких сценах, на яких локаціях?
Е, Та, в принципі, я вчора тут з самого ранку, бо розкладав мерч. Треба продавати мерч.
Робота, робота, да.
Да, робота страшна. Пацани тільки сьогодні приїхали, я вчора з самого ранку побував на всіх сценах. Ну, з чого кайфанув? Зеппелец кайфанув дико.
М.
Прям дуже мені зайшло. Е, зрозумів, чому Жадан так багато збирає. От буквально з першої пісні, в принципі, зрозумів. На лайті так заходив, е, але не можу сказати. Ну, я просто не пам'ятаю, чи хтось мені сподобався. Артилерія, здається, прикольна була, типа. Ну і на Дарку зрозуміло, що мої пацики Sick Solution, якби. Сподіваюся, що сьогодні теж багато що для себе відкрию, бо дуже хочу Unsleeping послухати. Цікаво теж вживу. Ну і вже сподіваюся, що зіграємо і зможу розслабитись, бо поки що такий все одно хвилюючий дуже момент насправді.
Чи ти відмітив для себе якусь е, локацію цікаву, щось поїсти, щось зробити?
Е, Чебуреки. Чебуреки, тому що вони тут найдешевші, коротше, з всього, типу, фудкорту. І вони жирні, їми можна наїстись. Я вчора два чебурека вм'яв і піввечора не хотів їсти. Тому чебуреки — це тема. Бо бургери по двісті п'ятдесят — це, блядь, якось не по-християнськи.
Тільки чебуреки.
Да, чебуреки топ.
Не рептилоїд, не рептилоїд.
Не переплутайте.
Не переплутати.
Можна ще скуштувати.
Дякую.
Солена карамель з сиром пармезаном, горіх миндаль.
Ммм, ще раз, що це?
Солена карамель з сиром пармезаном, горіх миндаль.
Пригощайся, друже. Ух, спека. Якщо приїхав на фестиваль і трошки не підготувався зовнішньо, ну так тут все теж знову для тебе, все, що хочеш. Заплетуть косички, пофарбують бороду, е, макіяжик, оце все, нігтики, манікюрчики. Ласкаво просимо. Салон краси на файному місці. Косички, косички. Я, я візьму ці косички. Як такий колір? Напишіть в коментах. Мені личить? Як ви можете бачити, народ уже потроху підходить і файне набирає своїх обертів. Другий день, двадцять дев'яте липня, субота.
Хай інші одружуються.
Ви не хочете одружитися?
Та хочу.
Я хочу, але, але є нюанс.
Дивись, люди одружилися і одразу дитина народилась. Це файне місто. Тут відбуваються дива. Як вам на файному?
Гарно, дякуємо, що покликали.
Це ви який рік на файному?
Вже четвертий. Росту, медленно росту.
Ви так добре збереглися для четвертого року файного.
Дякую. Я не вживаю алкоголь просто. Ще рано.
В продовження теми інтелектуальної, не тільки коміксами єдиними, тут є навіть цілий книжковий магазин. Ласкаво просимо. Ще й кав'ярня. Ммм, приємне з корисним. Спайдермен, здорово.
Да, добрий день.
Як справи?
Клас, клас.
Як тобі на файному? Ти вперше тут і звідки приїхав?
Ні, я, я вже вдруге. Я з Києва.
Розказуй, який найулюбленіший гурт Спайдермена.
З файного?
З файного.
З файного Rolex, у мене там батя співає.
Ви впізнали цю людину? Вилитий Спайдермен. А... Окей, а сам ти не думав бути музикантом, вокалістом?
Ми, ми от пишемо, пишемо. Гурт називається «Гематома». Чекайте на, на наступному файному місці.
Dark Stage, файне місто! Ми йдемо! Це Burn Time Machine, місто Полтава! Що повернемо сюди за яблуками артиста. І так і сталося. Нам сказали, що десь тут можна пограти в приставочки. Ну, це ж для задротів, як ми з Ванею, погнали. Ось вон.
Демони навколо нас.
Ось во. Ось вони. Навколо нас. Граємо швидко, виграємо, тікаємо. Шара. Просто максимальна демократія на файному місці. А ми дійшли до файного місця. Центрове я його називаю. Час трохи перепочити. Та жартую, зараз будемо вриватись, не тупіть.
Зупини час! Зупини час! Скільки лишилося нам, коли сонце зійде, не затримуй мене.
Щастя, здоров'я, Тернопіль, Теребовля!
І знову черги. Знову стоїмо, але тепер уже в заторах, бо народ намагається виїхати. Така от велика кількість людей. Це круто, це класно, але ще не кінець. Завтра третій день файного. У-ху!